Добрий день! Вас вітає Biblioteka діаспори міста Гамбург. Сьогодні ми хочемо вам представити письменницю з України, яка подарувала нам свою першу друковану книжку. Вона сама представиться і розповість про свою книгу.
Вітаю. Так, вітаю. Мене звати Єва. Я з Харкова, але зараз через війну з донькою переїхала до Гамбурга і саме тут розпочала свою авторську творчість. Цього літа вийшла моя дебютна книжка, вона називається «ДавайБудемМовчати». Це кримінальна драма категорії 18+. Але насправді це не просто еротика, і в таку категорію вона попала через свій зміст.
А як ви її почали писати?
Ну, власне, написати власну книгу я хотіла вже давно, бо останні 12 років до війни я працювала копірайтером, тобто я займалася професійно написанням текстів на замовлення. Ну і, мабуть, як всі автори, які пишуть щось для когось на замовлення або за гроші, мріяла написати також власну книгу по своїм власним інтересам. Тобто задумка була в мене давно. Але як-то все не вистачало часу, родина, діти, гроші треба заробляти. Це було просто на рівні хобі, якісь там замальовки, нарисовки, чернетки. І лише тут, з початком війни, я зрозуміла, що досить відкладати, час пройшов і треба нарешті здійснювати свою мрію, так би мовити.
Да, мрії повинні здійснюватися. Але як ви йшли до здійснення своєї мрії? Бо задумати книжку – це одне, придумати якийсь сюжет – друге. А ось повністю розробити весь сценарій, макет книжки, а потім ще її видати – це дуже складно.
Угу.
Розкажіть, як ви це пройшли?
Ну, насправді написання це було, мабуть, найкраще і найлегше. Попри те, що я працювала 8 годин, тоді в кафе-шопі, я починала в кафе-шопі звичайною барістою. І було досить важко, тому що після роботи, як тільки звільнялась вільна годинка, то я сідала і писала. Часто писала в транспорті, в S-бані, в автобусах, просто з телефону, кожну вільну годину. Можливо, якось урізала власний сон чи якесь приватне життя, так це все було. Але це було зовсім не стресово, це було дуже швидко. Я написала книгу, там більше 400 сторінок вийшло, за півроку, трохи більше, може за 7 місяців. Тобто я не помітила цей час, це було дуже приємно. А ось видавати, так, там все було вже досить складно.
Ну, але ви знайшли вихід, ви видали свою книжку.
Отже, спочатку я отримала кілька відмов. Це мене не зупинило. Я почала викладати перші розділи на платформі Booknet. Нічого не знала, практично сама дивилася, питала. Того ж часу приблизно я відкрила свою сторінку в Інстаграмі, теж нічого не знала, дивилася, як роблять це колеги. І вже подумувала про те, щоб видати книжку за свій кошт. І я це зробила цього року. Після Нового року у мене залишалась моя різдвяна премія з моєї праці. Трохи допомогли друзі, тобто невеличкий такий бюджет у мене був. І я пошукала видавництва, які займаються новими українськими авторами. І вже, якщо я не помиляюся, 14 січня ми підписали контракт на видавництво моєї книги.
Ну, наскільки я знаю, було ще багато пригод з самою книжкою в видавництві.
Так, це так, мені ще досі, ну, це <laughs> досить важко про це говорити, бо історію, на жаль, ще не закінчено. Бо людина просто скористалася тим, що я знаходжусь за кордоном. Я відкрито все сказала, що я новачок, я не знаюся на цьому. І я довіряю повністю весь пакет цілком. Від редагування, можливо, якихось змін по сюжету чи по оформленню стосовно розділів і так далі, епіграфу. Людина мені пообіцяла все. Просто все, сказала, що в неї досвід, вона знається, вона допоможе, не переймайтеся, ви будете в курсі, ми постійно на зв'язку. Сучасні технології дозволяють зробити контроль практично на кожному етапі. Це так, але сучасні технології не можуть контролювати відповідальність людини. Мені не пощастило потрапити саме, я не буду тут вішати ярлики, не буду нікого ображати, але людина повелась просто максимально некоректно. Я потім дізналася в інтернеті, що я не перша, у неї вже численні скарги. Тобто, як це було, якщо коротко, спочатку це були постійні затримки. Я ніколи не могла знайти її на зв'язку ніде. Я бачила, що вона є в соцмережах, є в Інстаграмі, але вона просто не відповідала. Коли ж нарешті нам вдавалося якось зв'язатися, вона вибачалась, сказала, що ми працюємо у стані війни, нам важко, між Києвом та Харковом, у Харкові у мене родина, у Києві типографія. І ось тому такі затримки, тому я можу бути не на зв'язку. Я ставилась дуже довго, дуже терпляче з розумінням, поки не натрапила на одну статтю, там, де на неї були скарги і не від одного, а від 4 авторів. І, по-перше, за те саме непрозорі комунікації, і там ще було маніпулювання з грошима, Це в мене теж було. Ну, тобто багато чого, там повний список. Повніше можна подивитися у мене в інстаграмі, там наразі крутиться Reels, де я все детально розповідаю, що, як і де було.
Ну, є і позитивні моменти. Вашу книжку вже читають читачі, і я бачила, що вже є перші рецензії на книжку.
О, так, так, це все так.
Відгуки.
Насправді рецензії були ще до того, як книжка була друкована. Тобто я розповідала букблогерам, вони зацікавились, і дехто з них отримав PDF-ки, вони почали читати, писати відгуки. Потім, звісно, вони отримали також друковані примірники, на жаль, зовсім не тієї якості, на яку я сподівалась. Ну, відгуки мене тішать, це мої крила, це те, що, мабуть, важливіше за кошти, тому що поки що я не заробила нічого, попри численні примірники, які я порозсилала, у мене є читачка навіть в Іспанії, не кажучи про Україну і про Німеччину, є кілька читачів у Швейцарії, вони всі україномовні. Є один німецькомовний, це мій товариш, він читає, переводить через Google, просто телефоном фоткає і читає, і теж залишає відгуки. Ну, тобто це супер круто, насправді відгуки це, мабуть, найкрутіше. Я до сліз.
Да, це дуже-дуже завжди гарно, коли твоя творчість, твоя робота оцінюється тим, для кого ти це робиш. Погодитеся зі мною?
Так, це стопроцентно, тому що, по-перше, книжка присвячується моїй доньці, вона теж страшенно пишається, що в неї мама видала книжку, і, як я вже казала, все є у мене на сторінці в Інстаграмі. Про що книжка? Книжка про сучасну Україну, сучасний Харків. Це мій рідний штат, абсолютно реальна історія, яка могла б трапитися з кожним з нас. Ну і про те, власне, як з цієї історії не те, що треба виходити, а що може статися. Просто це про вибір можливо.
Дякую вам за зустріч і сподіваємося, що ми ще побачимо і інші ваші книжки.
Обов'язково. Ми плануємо наразі презентацію. Ще не знаю локації, не знаю точно, коли це буде. Знаю, що це буде стопроцентно цієї осені. Тому я попередньо залюбки всіх запрошую, обов'язково ще зустрінемося, побалакаємо. Я планую також влаштувати автограф-сесію і, звісно, відповісти на питання.
Дякую вам. До побачення.